Задача номер 11. В електричному колі, схему якого зображено на рисунку, струму немає. Власне, на це я і звертаю увагу. Немає. Між якими точками із числа запропонованих пар потрібно ввімкнути додатковий опір R, щоб амперметр показав наявність струму в колі? Звичайно, бажано до цієї задачі було б застосувати правило Кірхгофа, але ми трошки спростимо розв'язок. Ну, по-перше, джерела струму у нас однакові, це видно з малюнку, які характеризуються РС і внутрішнім опором. За напрямок струму прийнято напрямок руху позитивно заряджених частинок. Отже, струм буде йти від джерела струму першого по відношенню до точки 2 або до вузла 2, тобто напрямок буде вправо. Якщо ми будемо звертати увагу на друге джерело струму, то струм також буде спрямований до точки 2. Значення цих сил струмів однакові. Отже, зрозуміло, що так як вони мають однакове значення і мають зустрічний напрямок, то струму не буде. Як можна вирішити цю ситуацію? Можна ввімкнути додатковий опір і дати можливість все ж таки струму циркулювати. А із тих варіантів, які нам пропонують, точок 1, 3 не вирішить ситуацію, а ось між точками 2 і 3, якщо ми вімкнемо додатковий опір, то струм вже знайде своє спрямування і, власне, буде циркулювати, коло буде замкнене, і тоді амперметр нам покаже певне значення. Отже, задачі номер 11 потрібно обрати точки або вузли 2 і 3. І ми переходимо з вами до задачі номер 12. До джерела струму підключили резистор, опір якого в 4 рази більше за внутрішній опір джерела. На резисторі виділилась певна кількість теплоти. Визначте, яку частку у відсотках вона становить від загальної кількості теплоти, що виділилась в електричному колі. Так, на варіант відповіді я знову повторюсь, ви поки що не звертаєте увагу, бо ми з вами працюємо і розв'язуємо від початку до кінця. Так, по-перше, у нас відомо, що резистор має опір, який в 4 рази більше за опір внутрішній. Внутрішній опір зазвичай позначають маленькою літерою R. Виділилась кількість теплоти D у резисторі і, власне, в всьому колі. Мені потрібно порівняти. Варіанти відповіді являють собою відсоткове значення, тому я буду шукати відношення. Кількість теплоти в резисторі, позначу літерою R маленьке, і кількість теплоти у повному колі. Невідоме. З чим я скористаюсь? Ну, по-перше, законом Джоуля-Ленца.
Про теплову дію струму Q дорівнює I квадрат RT, прямо пропорційно силі струму, опору і часу. Ну і, звичайно, не забудемо про те, що йдеться мова про електричне коло, яке складається з резистора і джерела, опором внутрішнім якого ми знехтувати не можемо, тому закон Ома ми з вами запишемо у вигляді І дорівнює РС, що ділиться на R велике, плюс R маленьке. Тепер працюємо з кількістю теплоти, яка виділяється на резисторі. Q резистора дорівнює І квадрат РТ, так як сила струму це РС, що ділиться на R велике плюс R маленьке, маю такий вираз РС в квадраті на R велике плюс R маленьке в квадраті, що множиться на РТ, дорівнює, враховуючи умову, маю РС в квадраті, поділити на 5R до квадрату, що множиться на 4R. Після спрощення отримаю такий вираз 4 25 РС в квадраті поділити на R. Кількість теплоти повна. Ну, знову ж таки, я записую закон Джоуля Ленца, ну і враховую закон Ома. Кількість теплоти, яка виділяється повна, буде складати РС в квадраті, R велике плюс R маленьке, тобто зовнішні і внутрішні опори, їх сума на час. Після врахування умови задачі маємо РС в квадраті на 5R. Можемо ще так записати 1 п'ята РС в квадраті на R маленьке. Так. Відношення на резисторі кількість теплоти для повної дорівнює РС в квадраті, що ділиться на R, це множник у нас з вами скоротиться. Тому я запишу тільки числове значення. 4 25 на 1 п'яту маю 20 25 або 0,8, що буде відповідати 80%. Так, ну а тепер повертаємось до наших відповідей. 40, 60, 80, 100%. Якщо ми з вами не помилились, звичайно, також за цим слідкуйте, бо досить швидко <laughs> я намагаюся робити, тому, можливо, і десь можу помилитись, але, здається, все гаразд. І відповідь має бути 80%. Це задачу ми з вами розглянули. Задача номер 13. Електрон, що влітає в однорідне магнітне поле під кутом 30 градусів до напрямку лінії магнітного поля, рухається по. Значить, що нам відомо з теоретичного матеріалу? Що якщо Заряджена частинка влітає в магнітне поле вздовж силових ліній, вона рухається по прямій. Якщо під кутом 90 градусів, то вона рухається по колу. І якщо вона влітає під кутом 30 градусів, то рухається по гвинтовій лінії. Нагадую вам, що це тема, яка пов'язана із дією сили Лоренца, яка діє на заряджену частинку, що перебуває в магнітному полі. Значить, з цих варіантів, які запропоновані, потрібно обрати варіант по гвинтовій лінії. Перегортаємо зошит на наступну сторінку. І це в нас задача вже номер 14. Задача 14 має таку умову. Швидкість звуку в повітрі дорівнює 340 метрів за секунду, а частота звукових хвиль від 20 Гц до 20 кГц. Такі межі, да? Яка з наведених довжин хвиль у повітрі відповідає звуку? Так, поки що відповіді закриваємо, перевіримо, так це чи ні. Зараз. Так, відомо, що швидкість поширення звуку складає, запишемо, 340 метрів за секунду. Ну, межі, в принципі, можу записати так. Частота перша, да, мінімальне, скажімо так, значення 20 Гц і максимальне 20 на 10, що там, кілогерц в третій степені герц. Мені потрібно знайти ту довжину хвиль, яка відповідає звуку. Ну, тобто я напишу так, лямбда звукове. Лямбда звукове. Моя задача, в принципі, знайти, які межі будуть довжин хвиль, які відповідають частоті звуковій, швидкості поширення. Що я знаю, співвідношення між довжиною хвилі, швидкістю і періодом, ну і, відповідно, між швидкістю та частотою. Цим і скористаюсь. Знайду лямбда 1, що відповідає швидкості і частоті V1, 340 метрів за секунду на 20 Гц, ми можемо представити як одиниця на секунду, це буде відповідати 17 метрам. Лямбда 2, відповідно, V поділити на ню 2. Різниця у мене буде тільки на оцей множник 10 в третій степені, який опиниться в чисельнику як 10 мінус третій степені метра, що множиться 340, відповідно, на 20. Да? Це буде у мене 17. Так, не помилилася? Ні. Отже, я маю Можна записати так, 0,17 метра можна записати 17 мм. Отже, діапазон складає від 17 мм до 17 метрів. Ну і тепер нам залишається тільки знайти, яка із запропонованих попадає в цей діапазон. Ну, наприклад, 340 метрів явно виходить за ці межі. Да? 3,4 мм менше, 0,34 мм тим більше менше, а от 3,4 метри знаходиться в діапазоні від лямбда 1 до лямбда 2. Отже, з усіх запропонованих відповідей ми обираємо варіант, який, числове значення якого 3,4 метри. Є. Задача номер 15. Заряджений конденсатор ємністю С з'єднали з котушкою, індуктивність якої дорівнює L. Визначте, через який час уся енергія електричного поля конденсатора перетвориться в енергію магнітного поля котушки. Активним опором елементів кола знехтуйте. Потрібно пригадати, що за період відбувається двічі перезарядка конденсатора і двічі енергія конденсатора і енергія катушки набувають максимального значення. А це означає, що так як період коливань конденсатора ємністю з катушкою, фактично вони являють собою коливальний контур, описується формулою або періодом коливань 2π корінь квадратний LC. А нам потрібно з вами визначити час, через який уся енергія перетвориться в енергію магнітного поля котушки. Цей час буде відповідати четвертій частині періоду. Тому я можу записати це як 1 четверта, що множиться на 2π корінь квадратний LC. Двійка у мене скорочується і залишається π пополам корінь квадратний L, що множиться на C. Отже, користуючись формулою періоду коливань, які створюються зарядженим конденсатором ємністю С і котушкою індуктивністю L, і тим, що за повний період відбувається двічі перезарядка конденсатора і максимальне значення набуває двічі, можна зробити висновок, що за чверть періоду це і є якраз той час, за який вся енергія конденсатора перетворюється в енергію магнітного поля котушки. Тепер ми з вами орієнтуємось по відповідях. Ну, бачите, що тут відповідь обрана неправильна. З варіантів Ось ця відповідь: пі пополам, корінь квадратний, L, що множиться на C. Ми з вами розглянули наступних 5 задач. Будьте уважними, також перевіряйте наше міркування і правильність розв'язків. А ми будемо опрацьовувати наступні 5 задач.